Всім привіт! Довго я не виставляла відео, наче й багато чого відбувалося, але знімати було нічого. Їздила багато разів у місто по справах, а цей їжачок ходив у людному місці, і це було дуже дивно, як він тут опинився. А це ми з чоловіком після того, як працювали на дворі, вирішили ввечері посмажити шашлик і трішки відпочити. Виросла перша полуничка в цьому році. А ось так поживають огірки, кабачата, помідори і перець, який я саджала. А ось і одна з причин, чому я їздила в місто. Я їздила домовлятись, щоб провести опалення в іншій частині будинку. Саме ця частина будинку без ремонту. Робимо все поступово, коли є можливість. Так що можете нас привітати, тепер опалення є по всьому будинку. Розпаковка з Тему. Посилка і в ній посилка. Тут повинні бути окуляри.
Ці окуляри коштували п'ятдесят сім гривень.
Тут ще одні окуляри.
Коштували вісімдесят одну гривню.
Ланцюжок на ніжку.
Коштував він двадцять шість гривень.
Це прикол. Знову прикол з цим крабиком для волосся. Ай, маленький крабик для волосся.
Коштував тридцять п'ять гривень.
Я думала, що він буде побільше. Знову ж таки. Лівчики-топіки. Я думаю, я їх теж приміряю, бо вони топіками зроблені, тому нічого тут такого немає. Три штучки. Ось один із трьох лівчиків. Ось такий.
Коштували вони сто п'ятдесят три гривні. У нас би в місті коштували б набагато дорожче.
Це що, це що? Футболка сіточка. Під неї треба топік якийсь теж одягти. Теж примірю. Ось така футболка сіточка, під яку я одягла свій топик.
Коштувала вона сто вісімдесят вісім гривень.
Якісь шорти, наче я не такі зовсім замовляла. Я не знаю, що це таке. Я розчарована. Тут я пояс повинен був бути. Я думала, він з поясом йде. Корсет. Сподіваюсь, я влізу. Теж буду приміряти. Ось шорти, якими я не дуже задоволена. І ось корсет.
Корсет коштував сто вісімдесят гривень, а шорти двісті шістдесят сім.
Ще одні сережки я потім покажу. Ще одні сережки теж покажу. Ну і все.
Ці сережки коштували п'ятдесят вісім гривень. Ці тридцять шість. А ці сорок сім. Такий самий, як ланцюжок на ніжку, тільки на шию, коштував тридцять одну гривню. І ще замовила трикутники на фотоальбом, коштували сорок вісім гривень. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь та ставте лайки.